Чому важливо взяти відповідальність за своє життя на себе і як це зробити? Що більше відповідальності за власне життя лежить на мені, за всі сфери у моєму житті лежить на мені, то більш впевненою в собі у цих сферах я себе почуваю. Тому що, як би ви не хотіли, неможливо стати впевненою в собі без практики. Тобто я не можу бути впевненою в собі у стосунках, якщо я нічого для цього не роблю, якщо я уникаю стосунків, якщо я не вмію спілкуватися з чоловіками і навіть не пробую з ними починати спілкуватись, якщо я втікаю від них і чекаю якогось принца, який колись з'явиться, коли, який колись прийде, і у нас все буде прекрасно, і він мені покаже, як любити, як будувати стосунки. І ви чекаєте його, вже чекаєте роками, а він чомусь не приходить. І навіть не збираєтесь робити щось для того, щоб почати комунікувати з чоловіками, для того, щоб вони почали з'являтись у вашому житті. Якщо ви втікаєте від них, не буде у вас стосунків. Ви не зможете бути впевненою в собі у цій сфері. Існують жінки, які, незважаючи на те, що, що вони розлучаються, в них закінчуються стосунки, вони дуже швидко від цього відходять, вони не залипають там роками, тому що вони прекрасно розуміють, що у світі дуже багато чоловіків, і я впевнена в тому, що я зустріну того, хто буде мені підходити, дуже швидко, дуже просто, дуже легко, тому що я знаю, як це зробити. Яким чином ви можете бути в цьому впевненою, якщо ви ніколи не практикували, якщо ви постійно лише втікаєте від цих стосунків, якщо ви постійно лише втікаєте від чоловіків, не почина... не йдете з ними в контакт, яким чином ви будете впевнені в тому, що ви зможете е, отримати хороші стосунки? Ну ніяким. Ніяким просто. І в цьому заключається відповідальність. Тобто я беру на себе відповідальність вчитись будувати стосунки, вчитись знайомитись з чоловіками, вчитись комунікувати, вчитись встановлювати контакт і підтримувати цей контакт довгі роки. Так само і у сфері фінансів, так само і в сфері самореалізації, роботи. Тобто яким чином ви будете впевнені в тому, що ви спеціаліст, якого, з яким захочуть працювати, яким чином ви будете впевнені в тому, що ви завжди зможете заробити гроші, якщо ви ніколи їх не заробляли, якщо ви не знаєте, як це робиться, якщо ви не знаєте, яким чином заробляються ці гроші, як їх отримати, як себе позиціонувати, як себе е, припідносити так, щоб з вами захотіли працювати, щоб вас захотіли брати на роботу, щоб саме ваші послуги захотіли брати. Яким чином ви будете в цьому впевнені, якщо поки що у вас такого немає, якщо поки що у вас цього немає і ніколи й не було? Тому що ви не практикували, тому що ви не пробували, тому що ви не йшли в цю сферу, тому що ви не покращували там свої навички і вміння. Дуже часто це стосується молодих людей, які дійсно, правда, вони не впевнені в тому, що я зможу бути людиною, з якою захочуть працювати. Тому що ви ніколи не працювали, ви не знаєте, що це таке, ви не знаєте, як комунікувати з людьми, як е, як себе позиціонувати для того, щоб вас, саме вас вибрали і саме ви працювали на тій посаді, на якій ви хочете працювати. Тобто ви ні в чому не можете бути впевнені, поки ви не почнете це робити, поки ви не почнете це практикувати. Бути впевненою в собі означає бути впевненою в тому, що я зможу досягнути тих результатів, які мені потрібні. Тобто, а яким чином я можу бути в цьому впевнена, якщо я ніколи цих результатів не досягала? Що мені потрібно робити? Брати відповідальність за ці результати на себе і робити для цього якісь дії. Допоки ви не візьмете відповідальності на себе за ті результати, які приходять у ваше життя, ви не будете впевнені в тому, що ви зможете знову і знову отримувати все кращі і кращі результати. Тому що якщо ви будете говорити, що те, що в мене є, те, що в мене з'явилося, просто впало мені на голову, це просто випадковість, і це, це не я, це не я така класна, <laughs> це не я змогла, це не я цього досягла, це мені просто випадково якось от з'явилося. От якось випадково з'явився цей чоловік в моєму житті, якось випадково у нас зараз вже стосунки, який рік, і в нас все прекрасно, ну але це, ну, це, це не через мене, це не через мене, ну просто він хороший, чоловік такий хороший, а я взагалі ні до чого, ні до чого. Чи ну, в мене хороша робота, я добре заробляю, ну це просто тому, що мені пощастило. Це просто тому, що мені пощастило і, в принципі, мене задовольняє, якщо вас задовольняє цей результат, ви будете говорити, що вам пощастило. Мені пощастило. Коли ми не беремо відповідальність на себе, то ми скидаємо цю відповідальність на оточуючих або на долю. Тобто це оточуючі погані, це вони не змогли мені допомогти, це вони не такі, якісь не такі. Ось це тут в мене немає стосунків, тому що це якісь чоловіки не такі мене оточують, чи в мене погані стосунки, ну тому що от в мене такий, такий от в мене партнер. Ну, це не я винна, що я його обрала. <laughs> Це абсолютно не моя провина. Це от він такий поганий просто і все. І все. Або ну це доля. Це доля так зі мною пожартувала. Це її злий жарт. Це карма до мене прилетіла, якась прилетіла карма, я не знаю. Ну, доля така. От е, я не можу заробляти достатньо коштів для себе, тому що я повинна працювати за ці копійки саме тут, тому що ну, я народилась в бідній сім'ї і нічого кращого мені не світить. Ну, це доля винна, це не я винна. Ну, так склалися зірки на небі. І коли ви не берете відповідальність за власне життя, цю відповідальність бере доля, чи цю відповідальність беруть інші. Ну, звичайно, ніхто не бере цієї відповідальності. Ніхто просто. Ви просто кидаєте своє життя, не знаю, десь на самотік, і нехай само якось буде. Можливо, пощастить, можливо, не пощастить. Ну, класно, якщо пощастить. Якщо не пощастить, ну, погано буде, ну, але що зробити? Ну, таке життя, таке життя. І, звичайно, коли за вас вирішуєте не ви, а якась там доля, чи вам просто падає там на голову, ви не можете бути впевнені, що це повториться ще раз. Тобто, якщо у вас з'явилась хороша робота, і вас прийняли на цю роботу, і ви добре заробляєте, і вам все подобається, вас все влаштовує, і ви говорите, це не я, Тобто це не тому, що я хороший спеціаліст, це не тому, що я вмію комунікувати з людьми, а це тому, що ну так пощастило, мені пощастило, але я не знаю, чи пощастить другий раз. Я не впевнена в тому, що наступного разу, якщо раптом щось станеться, мене звільнять з цієї роботи, вона розориться, <laughs> ця фірма розориться, філіал закриється чи ще щось, ще щось. Я не буду впевнена в тому, що я зможу отримати знову хорошу роботу. Ну не буду, я в цьому впевнена. Тому що я вважатиму, що ось це доля, це доля. І таким чином, і коли я не впевнена в цьому, я дуже сильно тривожна. І коли я не впевнена, я дуже тривожна. Я тривожусь, тому що я боюсь втратити цю роботу. Яка якість життя у мене, коли я щодня тривожусь, я боюсь втратити цю роботу. Так само з партнером. Тобто, якщо він мені впав на голову, <laughs> якщо він просто з'явився в моєму житті, і я тут, звичайно, ні до чого я не винна, він просто прийшов і все, просто якось склалась так доля, просто якось склалась так доля, зійшли зірки. Він прийшов в моє життя, я не беру на себе відповідальність, що це я змогла його до себе притягнути, це я змогла його біля себе втримати, це я є, це я достатньо хороша, це я достатньо гідна цього чоловіка, якщо він мені дуже сильно подобається і в нас просто прекрасні стосунки. Я не візьму на себе цю відповідальність, що це я гідна, отже, я буду дуже сильно боятись і дуже сильно тривожитись, що я втрачу цього чоловіка. Тим самим я буду чіплятись за нього. Чому я буду боятись? Тому що я думаю, що це якийсь ем, випадок, що це випадково, що це ну, ну просто, просто так склалося. От мені просто пощастило, але другий раз може не пощастити. І що я роблю? Я дуже сильно починаю тривожитись, починаю боятись, починаю триматись за цього чоловіка. Цей чоловік через якийсь певний час розуміє, що тут щось не те, що якщо раніше у вас був хороший стан, а внутрішній стан завжди визначає те, як з нами будуть поводитись люди, які поруч, тобто якщо в мене внутрішні, якщо я внутрішньо боюсь, що ця людина піде, що я буду робити зовнішньо? Я буду його контролювати, я буду його звинувачувати, ревнувати, говорити про те, що він робить недостатньо, тому що моя психіка не може заспокоїтись, що би він не робив, цього недостатньо, їй постійно потрібно підтвердження, що він не піде, тому що вона боїться, що він піде. А боїться чому? Тому що розуміє, що це просто їй впало на голову, і, можливо, другий раз такий чоловік вже на голову не впаде, а впаде якийсь, не знаю, алкоголік. І, звичайно, коли ми не беремо відповідальність за власне життя, коли ми не присвоюємо собі власні результати, коли ми говоримо, що все хороше, що є в моєму житті, мені просто пощастило, то ми будемо дуже сильно боятись і тривожитись, що це хороше зникне і більше ніколи мені так не пощастить. Коли ми беремо на себе відповідальність і розуміємо, що цей чоловік поряд зі мною, тому що я така класна, Ця робота в мене є, тому що я хороший спеціаліст. І дохід в мене є, тому що я вмію заробляти гроші. Коли я беру на себе відповідальність і не перекидаю її на уявну долю, яка мені дуже сильно допомагає постійно, а я просто от, <laughs> просто існую собі. Просто існую і, напевно, не знаю, в минулому житті заслужила. Ми розуміємо, що так, в мене є зараз ця робота, але я не тривожусь, я не переживаю, я не переймаюсь, що її не стане, тому що я розумію, що з моїми якостями, здібностями, з моїми навичками, з моїм професіоналізмом я можу знайти іншу роботу, ще кращу, ще кращою зарплатнею. Коли поруч, коли я беру відповідальність на себе, і я розумію, що поруч дуже хороший чоловік, я його просто обожнюю, я його люблю, у нас прекрасні стосунки. Я не боюсь його втратити, тому що я розумію, що цей чоловік поруч біля мене, тому що я гідна цього чоловіка. І якщо його раптом не стане в моєму житті, я зможу зустріти такого ж самого або ще й кращого. І я зможу побудувати нові прекрасні стосунки, скільки би років мені не було. Це дуже важливо. Скільки би років мені не було, скільки би дітей у мене не було, тому що це ніяк не впливає на те, який чоловік буде поруч зі мною. І, звичайно, коли ми беремо відповідальність за власне життя на себе, то ми стаємо більш впевненими в собі і у власних силах, більш впевненими в тому, що я зможу отримати те, чого я хочу. Ще раз і ще раз і ще раз. Тобто я не тримаюсь ні за що, я не тривожусь так сильно, я не переймаюсь, що цього не стане в моєму житті, тому що я розумію, що якщо не буде цього, буде щось інше. Тому що все, що з'являється в моєму житті, це моїх рук справа, <laughs> моєї голови справа, да? Моїх думок справа, моїх бажань справа. Тобто все, що з'являється в моєму житті, залежить лише від мене. І лише я це притягую. Якщо ви будете мислити таким чином, що за все у своєму житті відповідальна лише я, ви будете присвоювати те хороше, що є, і, звичайно, те погане, що є, тому що і все хороше, що відбувається з нами, і все погане, що відбувається з нами, залежить лише від нас. Тому що лише ми притягуємо ті чи інші обставини, лише, тому що лише ми дозволяємо тим чи іншим обставинам в нашому житті бути, з'являтись, існувати. Це ми дозволяємо такому чоловіку бути в нашому житті. Це ми дозволяємо йому з нами так поводитись. Це ми дозволяємо такій роботі бути в нашому житті, таким, такому керівнику бути в нашому житті, такій зарплаті бути в нашому житті, такому достатку бути в нашому житті. Лише ми дозволяємо. Лише ми дозволяємо це все, і лише ми можемо це змінити. І коли ви берете цю відповідальність на себе, звичайно, ви впевнені в собі. Звичайно, ви впевнені в тому, що я зможу. Тому що це я ж притягнула. А хто інший, як не я? Це не доля, це не впало мені на голову. Лише я це в своє життя притягнула і утримала.
І отримую досі. Впевненість в собі буде рости з геометричною прогресією, як тільки ви привласните, присвоїте те, що до вас прийшло лише завдяки вам. А все, що до вас прийшло, це лише завдяки вам. Ці стосунки, ця робота, ця професія, ці гроші, які у вас є, це здоров'я, яке у вас є, це оточення, яке у вас є. Все прийшло завдяки вам, завдяки вашим виборам і нічиїм іншим. І навіть якщо це паттерни поведінки і вибори, які залишились з дитинства, коли ви бачили в дитинстві ті чи інші ситуації, то це зовсім не означає, що ви тут не граєте ніякої ролі. Ваша відповідальність лежить на тому, щоб ці паттерни змінювати і вибирати те, що ви хочете, і жити так, як ви хочете, а не паттернами і сценаріями ваших батьків чи вашої родини. Тому, якщо ви хочете стати впевненою в собі, спочатку запитайте себе, а чи привласнюю я собі свої ж результати? Чи я це скидаю на інших, чи я це скидаю на оточуючих, чи на долю? Якщо я привласнюю собі власні результати, звичайно ж, я впевнена в тому, що якщо я змогла один раз, то я зможу іще сто разів так зробити.